Вітаю, п'ятикласники! Рада бачити вас на уроці «Пізнаємо природу». Тема нашого уроку – повітря і дихання людини. Наш урок залюбки поведе тебе в світи і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Правильно, це повітря. Сьогодні на уроці ви повторите і закріпите знання про повітря, а також його властивості. Поговоримо про органи дихання, їх роботу і значення чистоти повітря для здоров'я людини. Будемо вчитись відповідальному ставленню до свого здоров'я, виробленню навичок здорового способу життя. Повітря – це суміш газів, до складу якої входить кисень. Розгляньте діаграму. Це склад повітря. Якого газу в повітрі найбільше? А якого найменше? Правильно, найбільше азоту. Він складає сімдесят вісім відсотків. Найменше вуглекислий газ, інші гази та домішки. Ну і двадцять один відсоток – це кисень. Найважливіший газ в повітрі – кисень. Він необхідний нам для дихання. Без нього люди не змогли б завести автомобіль, розпалити вогонь і зварити обід. Кисень необхідний всьому живому для дихання. І рослинкам, і тваринкам, і обов'язково нам, людям. Азот – це газ, який потрібен для повноцінного розвитку будь-якого організму. Без азоту величезні дерева перетворилися б на карликів, ягоди та фруктові плоди стали б дрібними, а трави взагалі зів'яли б. Ви запитаєте, де є повітря? Повітря є всюди – на вулиці, у кімнаті, в землі та воді. Будь-який вільний простір на планеті Земля заповнений повітрям. Розгляньте уважно малюнок. Верхня частина – атмосфера. Атмосферою називають шар повітря навколо Землі. Життя на Землі можливо до того часу, поки існує атмосфера. Всі живі організми використовують повітря для дихання. Атмосфера захищає їх від шкідливого впливу космічних променів і температури.
Розгляньте наступний малюнок. Прозора повітряна оболонка слугує Землі бронежилетом. Повітря захищає Землю від метеоритів. Більшість з них згорає в атмосфері, не долітаючи до поверхні Землі. Це явище дістало назву «падаючі зорі». Їх особливо добре видно літньої зоряної ночі. Атмосфера має здатність до самоочищення. Згущення шкідливих речовин розсіюється в повітрі, тверді часточки осідають, очищаються опадами. Дощ, наприклад, за сорок п'ять хвилин вимиває з повітря двадцять вісім відсотків часточок пилу. Проте, коли забруднення занадто велике, атмосфера не встигає очищатися. А зараз поговоримо про властивості повітря. Повітря не має смаку, прозоре, заповнює всі порожнини. Легше за воду, тому погано розчиняється у воді і постійно підіймається на її поверхню. Розчинність повітря у воді збільшується під час охолодження і зменшується під час нагрівання. Підтримує горіння, бо у складі має кисень. Повітря добре проводить сонячні промені, а також перебуває в постійному русі. Тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Поміркуй. Чому іграшки, заповнені повітрям, не тонуть у воді? Та чи підстрибуватиме м'яч, у якому є дірка? Так, прямуємо далі. Наступне питання. Як ви гадаєте, яку властивість повітря використовують люди в даному випадку? Сподіваюсь, ви з легкістю дали відповіді на всі запитання. Як берегти чисте повітря? Століттями випробуваний метод очищення повітря – це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів і квітників. Листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. Найчастіше у містах висаджують тополю, липу, клен, каштан, бузок, дуб, акацію. Вони добре витримують задимленість і ефективно очищують повітря. Дайте відповіді на запитання. В якому фізичному стані знаходиться повітря?
Так, і наступне. Чому для здоров'я людей потрібно дбати про чистоту повітря? Сподіваюсь, вам легко далися ці запитання. Дихання – одна з головних ознак життя будь-якого організму. Людина постійно змінює дихальні рухи почергово – вдих і видих. Людина дихає весь час, навіть уві сні. Дихальна система складається з дихальних шляхів та правої і лівої легені. До складу дихальних шляхів входять носова порожнина, носоглотка, глотка, гортань, трахея, бронхи. Цікавинка. За годину людина робить тисячу вдихів. За малюнком спробую розказати, який шлях проходить повітря, починаючи з носової порожнини. Носова порожнина виконує дуже важливі функції: всмоктує повітря, зігріває його, затримує пил, очищує повітря та розрізняє запахи. Через носоглотку повітря надходить в гортань, яка складається з дев'яти хрящів і має лійкоподібну форму. Саме там знаходяться голосові зв'язки, які відповідають за вимовляння звуків. Трахея складається з шістнадцяти до двадцяти хрящових півкілець, а також поділяється на два головних відгалуження – бронхи – лівий та правий. Дихальна система забезпечує організм киснем. Основними органами дихання є саме легені. Під час вдиху кисень у складі повітря надходить до легень, а під час видиху з легень виходить повітря, насичене вуглекислим газом. Нумо досліджувати. Давайте перевіримо, чи наявна вода в повітрі, що видихається. Для експерименту вам знадобиться дзеркало. Його можна замінити іншим скляним виробом. Крок перший. Видихай повітря ротом на чисту суху поверхню дзеркала впродовж п'яти секунд. Тримай дзеркало на відстані п'ять-десять сантиметрів від губ. Крок другий. Розглянь, які зміни відбулися на поверхні дзеркала.
Поверхня дзеркала вкрилася дрібними крапельками води. Вода на дзеркалі з'явилася тому, що на холодній поверхні дзеркала відбулася зміна газоподібного агрегатного стану води на рідкий. Так. Продовжуємо з вами досліди. Проаналізуйте діаграми складу повітря, яке людина вдихає і видихає. Зробіть висновок про відмінність між ними. Молодці! Тож давайте з вами підіб'ємо підсумки і запам'ятаємо правило, як зберегти свою дихальну систему. По-перше, займайтеся фізкультурою. По-друге, пам'ятайте, правильна постава поліпшує дихання. Третє правило – не пийте холодну воду. Четверте. У сильні морози на вулиці дихайте лише через ніс. П'яте. Коли кашляєте або чхаєте, прикривайте рот і ніс серветкою. Шосте. Провітрюйте приміщення, в якому ви знаходитеся. Домашнє завдання. За підручником, який ви бачите на екрані, потрібно прочитати сторінку двісті п'ять двісті вісім, а також дати відповіді на питання. Наш урок добіг до кінця, настав час підвести підсумки. Перед вами різнокольорові листи. У кожному з них заховалося речення. Ваше завдання його продовжити. Дякую за увагу, дихайте вільно, до нових зустрічей!